Приймаю найважчий виклик від мас-маркету, а саме знайти щось варте уваги на знижках. Поїхали! Я шопоголік з досвідом, тому натовпи та відсутність потрібних розмірів мене не лякають. І ось я вже в примірочній. Перше, на що я звернула увагу, були ці чудова майка та штанці з найлегшої тканини, котру можна уявити у мас-маркеті. Класно комбінується з жакетом. Заміняємо топ та мюлі, і можна вже на побачення сходити. А якщо хлопець балований, то беремо мережевну сукню. Багато хто її носить зі штанцями, як на цьому відео, але мені подобається більш класичний варіант з відкритими ніжками. На мою думку, виглядає дуже сексуально, але у рамках пристойності. Тож беремо. Для повсякденних аутфітів обрала баклажановий сарафан. Дуже подобається зона декольте та спинка. І, як ви вже зрозуміли, абсолютно кожну річ з цього відео можна приміряти з білим жакетом. Навіть цей баклажановий комплект. Я вже шкодую, що я його не придбала. Виглядає дуже просто, але щось в ньому є. На цьому все. Усім класного дня та па-па!